Успіхи в голболі, легкій атлетиці та плаванні. Перші параатлети, які їдуть з Парижа додому. Ексклюзивні інтерв'ю та включення з Парижа. Все це далі у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Починаємо з актуальних подій сьогоднішнього дня. Україна завершила змагання у парабадмінтоні. Оксана Козина посіла четверте місце. У матчі за бронзу спортсменка поступилася нігерійці з рахунком нуль два. Золото виборола китаянка, а срібло дісталося представниці Індонезії. Україна буде представлена у шести фіналах з плавання в п'ятий день Паралімпіади. Наші параспортсмени змогли кваліфікуватися на таких дисциплінах, як плавання на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем та на спині, сто метрів брасом та чотириста метрів вільним стилем. Напередодні ж під час четвертого дня змагань українці здобули золото, побили світовий рекорд та вибороли ще плюс чотири медалі. Кому та на яких дистанціях цього разу вдалося завоювати призи, подивимось у матеріалі.
Андрій Трусов та Євгеній Богодайко знову вдвох виходять підкорювати паралімпійську арену. До того спортсмени вже завоювали для України подвійний подіум, виборовши срібло та бронзу у плаванні на дистанції двісті метрів комплексним стилем. Цього разу заплив на сто метрів брасом. Андрій Трусов одразу очолив гонку, та вже на останніх метрах представник Китаю таки випередив українця на кілька сотих секунд. Євгеній Богодайко показав четвертий результат, однак після запливу Трусова з невідомих причин дискваліфікували. Відповідно, у таблиці результатів відбулась зміна. Колумбієць Нельсон Кріспін Корзо піднявся з третього місця на друге, а бронзову медаль отримав Євгеній Богодайко.
Навіть в Україні в мене результат був е, кращим, і це в міжсезоння. А зараз ми підвелись, але результат такий, тому що, мабуть, я вже віковий спортсмен, і вчора була дуже тяжка для мене дистанція, і ось весь результат. Але, слава Богу, я дуже, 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 дуже радий цій нагороді, звісно.
Ну, ми тебе вітаємо.
Двоє українських плавців Михайло Сербін та Данило Чуфаров вийшли на блакитні доріжки підкорювати вже дистанцію сто метрів спиною. Першу частину синьо-жовті подолали не в лідерах, та після розвороту додали швидкості і вирвались уперед. Михайло Сербін виборов золото, оновивши власний світовий рекорд на сімнадцять сотих секунд. Данило Чуфаров третій. І це знову подвійний подіум для України на цих іграх.
В мене була мотивація, вона зветься, е, якщо дословно переводити, крайні ті, хто програли, а переможець один.
А от двадцятирічний Данило Семенихін дебютує на Паралімпіаді у плаванні на дистанції сто метрів брасом. Першу п'ятдесятиметрівку український атлет проплив другим та на фініші поступився у швидкості суперникові з Іспанії, посівши третє місце. Це бронза і перша паралімпійська медаль у кар'єрі спортсмена.
Це мій найкращий результат. Дякую моєму тренеру.
Вже наприкінці змагального дня на старт, підтанцьовуючи, вийшла Анна Гонтар. Вона вже здобула бронзу у запливі у дистанції на п'ятдесят метрів вільним стилем попереду сто метрів брасом. Першу п'ятдесятиметрівку українка подолала другою та вже на фінальних метрах поступилась у швидкості суперниці з Китаю. Втім, це ще одна особиста бронза для Гонтар, яку вона додає до скарбнички національної збірної України.
Я не знала, що я буду в призах. Я ніколи, коли виходжу на дистанцію, не знаю, яке я місце посіну. Але я робила мій максимум. Я вийшла цю дистанцію, тому що брас – це дуже важка дистанція для мене, плисти її. І я боролася, боролася до останнього. І я вірила в підтримку України, відчувала підтримку України і дякую нашим <laughs> захисникам, що зараз я можу тут боротися за медаль в друг, на другій дистанції своїй.
Відтак п'ять медалей з плавання за четвертий змагальний день, вісімнадцять за весь час змагань.
Детальніше про те, чого чекати від сьогоднішніх стартів на блакитних доріжках, розкаже наша журналістка Олена Акопян. Вона з нами на зв'язку з Парижа. Послухаймо.
Salutations de Paris. Завершилась ранкова сесія, і ми вже можемо сказати, за кого вболівати на фінальних запливах на арені Де ля Фансе. Андрій Трусов, Юрій Шенгур на дистанції чотириста метрів вільний стиль клас С сім, Дмитро Василенко п'ятдесят метрів вільний стиль клас С дев'ять, Денис Остапченко і Сергій Паламарчук п'ятдесят метрів на спині клас С три, Василь Крайник сто метрів брасом клас С чотирнадцять, Максим Веракса, Олексій Вірченко та Ілля Яременко потрапляють до фіналу на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль клас С тринадцять. І е, на завершення Роман Бондаренко на дистанції двісті метрів вільний стиль клас С два. Вболіваємо за наших, чекаємо на фініш і все буде Україна!
Немає сумнівів, що всі ці атлети поборються сьогодні за медалі. Вони не раз доводили, в тому числі на цих іграх, що можуть перемагати, не зважаючи ні на що. На цьому наголошують і очільники нашого спорту, які поруч з атлетами підтримують кожного дня. Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України, та Юрій Музика, перший заступник міністра молоді та спорту України, поділилися з нашими журналістами думками про те, що ж мотивує українських атлетів продовжувати тренуватись навіть під час обстрілів та відключень світла. Далі пряма мова.
Ми кожної ночі, кожного ранку не можемо виключити те, що звучить в Україні. І бомбардування продовжують. Світла нема, падають ці дрони, летять ракети. Знаєте, відірвати, от мені сказати, наприклад, зараз команді, людям, а ну виключайте телефон всі. Дурня, я такого не скажу. Я не можу цього сказати. Ми живемо країною. Ми не ізольовані, ми не чистенькі спортсмени. І те, що спорт вне політики, такого немає. Це не політика. Ми виборюємо свободу України.
Хочеться відмітити, що у нас в команді є гравці, які отримали е, травми під час е, е, війни, вони е, військовослужбовці Збройних сил. І е, така неймовірна підтримка лише підкреслює е, правильність нашого вибору, що наша боротьба, наш, е, наша війна, яку ми ведемо з Росією, вона буде остаточно Е, наша, закінчиться нашою перемогою, коли у нас є такі е, мужні, відважні люди, які, не дивлячись на, на свої е, поранення, на свою, е, свій стан, займаються фізичною культурою, перейшли в спорт і показують е, іншим приклад того, як можна себе реалізувати.
Напередодні українська паралімпійська збірна здобула перше золото у легкій атлетиці. І зробила це легендарна Оксана Зубковська. Вона виграла найвищу нагороду на іграх у п'яте поспіль, починаючи з Пекіну дві тисячі вісім. Вона знову підтвердила свій статус найкращої у світі в класі Т дванадцять. Ця перемога стала для Оксани особливою після важкої травми, яку вона отримала у Токіо.
Не залишила суперницям жодного шансу. Оксана Зубковська – безперечний лідер у своєму класі. Її перший стрибок на п'ять метрів шістдесят чотири сантиметри одразу вивів її в лідери, а друга спроба на п'ять метрів і сімдесят п'ять сантиметрів закріпила цей результат. Проте Оксана не зупинилася на досягнутому і в п'ятій спробі показала свій найкращий результат сезону – п'ять метрів сімдесят вісім сантиметрів, що принесло їй золоту медаль. Найближча конкурентка, іспанка Сара Мартінес, завершила змагання з результатом п'ять метрів сорок сантиметрів.
Виходиш і розумієш, що на тобі висить прізвище червоного кольору. Ти розумієш, що це лідер, лідерство, і на тебе вже дивляться як на лідера, і це трішки, звісно, відповідальність. Навіть не трішки, я хвилювалася, я хвилювалася, як і раніше, не було такого, що мені якось було. Я знала, що я сильніше, так, я відчувала свій результат, але все, все одно хвилювання були.
Це золото стало не лише п'ятим у кар'єрі Оксани Зубковської на Паралімпіадах, але й особливою перемогою після важкої травми, яку вона отримала на іграх у Токіо. Зубковська зізналась, що не очікувала повернутися до змагань. Але бажання представляти Україну і підтримувати своїх співвітчизників додало їй сил для нового тріумфу.
Звісно, присвячую Україні, всім українцям, нашим військовим, хлопцям, дівчатам. Дуже вам вдячна, що ви даєте можливість жити на Україні і слава Україні! <laughs>
Оксана Зубковська продовжує залишатися однією з найуспішніших паралімпійців. Її світовий рекорд, встановлений ще на іграх у Лондоні дві тисячі дванадцятого, досі не побитий. А кожна нова перемога лише зміцнює її легендарний статус.
Дуже-дуже класні змагання, дуже оформили дуже все на вищому рівні, так що емоції максимум, публіка супер, всі підтримують. В секторі була дуже приємна обстановка, так сказати. Всі дівчата я знаю, вони мене також знають, ми всі раділи. Не знаю, я дуже задоволена цими змаганнями.
Оксана зізнається, що атмосфера на Паралімпіаді в Парижі нагадує їй Лондон дві тисячі дванадцятий.
де вона встановила світовий рекорд. І знову, як і тоді, Зубковська показала, що вона справжній чемпіон, не просто змагаючись, а встановлюючи нові рекорди і даруючи натхнення всій Україні.
О двадцятій нуль нуль починаються сьогоднішні вечірні змагання з легкої атлетики. Чимало буде і українців. Спочатку Зоя Овсій боротиметься за медалі у фіналі у секторі метання диска. Слідом за нею Ігор Цвєтов та Іван Тетюхін вийдуть на старт у фіналі забігу на сто метрів. Далі на нас чекають фінальні змагання зі стрибків у довжину серед чоловіків, де за перемогу змагатимуться Олександр Литвиненко та Роман Павлик. А після двадцять першої години Юлія Шуляр розпочне свій шлях у кваліфікації на чотириста метрів. Також на нас чекає півфінал жіночого забігу на чотириста метрів у класі Т дванадцять. Не пропустити ці важливі моменти для кожного українця вам допоможе телеканал Equalympic. І сьогодні вже зовсім скоро почнеться трансляція прямісінько з Парижа. Також напередодні Україна здобула історичну медаль Паралімпійських ігор у бочі. Артем Колінько провів п'ять матчів на шляху до бронзового фіналу, в якому мінімально здолав представника Хорватії Давора Комара чотири три. Вирішальним став стартовий енд, який Колінько виграв з рахунком три нуль. Нагадаю, Україна була вперше в історії представлена на Паралімпіаді у бочі. Всього на ній Колінько провів шість матчів, перемоги здобув у чотирьох з них. Також напередодні першу медаль для України в академічному веслуванні виборов Роман Полянський. Він став срібним призером у парних одиночках. Це третя медаль Полянського в кар'єрі в академічному веслуванні на Паралімпіадах. Українець також здобував золото дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі двадцять першого років у веслуванні на одиночках. До речі, срібло Полянський виборов у свій день народження.
Українська паралімпійська збірна з волейболу сидячи вже провела дві гри на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі. Попереду ще важливі матчі, і наші спортсмени потребують підтримки, яка відчувається навіть за тисячі кілометрів. Про шлях української збірної на Паралімпіаді у нашому наступному сюжеті.
Українська збірна з волейболу сидячи почала свій шлях на Паралімпійських іграх з напруженого матчу проти Ірану тридцятого серпня. Іранці – одні з найсильніших команд у цьому виді спорту, виграли матч із рахунком три нуль. Незважаючи на поразку, українці продемонстрували справжній бійцівський дух і готовність боротися до останнього.
Велике дякую всім вболівальникам, всі, хто приходить навіть сюди на трибуни, всі, хто дивиться на будь-яких платформах. І також велике дякую Збройним силам України, що дають можливість сюди потрапити, захищають наші родини, які залишились вдома. Велике вам дякую і уклін.
Наступна гра відбулася першого вересня, коли українці зійшлися на полі з німецькою командою. Гра була запеклою, кожен м'яч був на вагу золота, але, на жаль, збірна України поступилася з рахунком один три. Попри цю поразку, наші спортсмени продовжують боротися і не втрачають надії на успіх у наступних матчах.
Дуже сильний суперник, ми маємо з ним дуже великий пройдений шлях. Мабуть, ми з ним сражаємося двадцять років, мабуть, підряд. Німці перемагали, потім ми колись перемагали, знову тепер вони почали перемагати. Але кожен матч – це таке велика подія, тому що ми намагаємося ніколи не здаватися, вони не здаються. Ми кожен матч, кожен бореться за кожен м'яч. Це дуже класно, ти відчуваєш цей драйв на полі, всі стар... намагаються робити якнайкраще. Противник відбивається. Ну, сьогодні виграли вони.
Но ми продовжуємо тренуватися і дамо їм жару.
третього вересня у збірної України матч проти бразильців. Ця гра буде важливою для наших спортсменів, і ми віримо, що підтримка з України допоможе їм показати свою найкращу гру. Волейболісти вже відчувають тепло і підтримку своїх уболівальників навіть за дві тисячі кілометрів від дому.
Дуже бойовий настрій, тому що як ми сюди попали восьмою командою, самою останньою, собі ледь-ледь добили путівку. Але зараз ми тут знаходимося, у нас є всі шанси зараз захватитися за п'яте місце. І ми будемо хвататися за нього всіми руками, тому що нам нема чого втрачати. І п'яте місце – це набагато краще, ніж восьме.
Українські паралімпійці вже неодноразово доводили, що вміють боротися і перемагати у найскладніших умовах. Тож продовжуємо вболівати і вірити в нашу команду на шляху до перемог на Паралімпійських іграх у Парижі.
Україна у півфіналі паралімпійського турніру з голболу. У напруженій боротьбі національна збірна України перемогла команду Ірану з рахунком шість три. На шляху до цього синьо-жовта команда провела надскладні поєдинки з Єгиптом, Японією та Китаєм. Детальніше про шлях українських голболістів до півфіналу подивимось далі.
Паралімпійська збірна України з голболу розпочинала свої змагання у групі Б. Перший поєдинок двадцять дев'ятого серпня українські параатлети зіграли проти збірної Єгипту. Тоді їм вдалося обіграти суперників з рахунком шість три. Другу гру українська команда зіграла проти збірної Японії. У напруженій боротьбі українські голболісти таки вирвали перемогу в суперника з рахунком дев'ять вісім. На цей поєдинок групового раунду наші збірники виходили як на вирішальний.
Це була одна з найважливіших ігор от, на цьому груповому етапі, тому що вирішувалося, з якого місця ми, в принципі, вийдемо з групи, чи з першого, чи з другого. Матч був важкий. Ми виграли з рахунком дев'ять вісім, тобто гра була така м'яч-м'яч, тяжко було.
Гра проти Японії гарантувала Україні вихід до чвертьфіналу. Відтак програш в останньому поєдинку від збірної Китаю з рахунком шість один не зупинив українців на шляху до фіналу.
Гра зі збірною Китаю е, була нелегка, так само, як і зі збірною Японії. Це срібні призери Паралімпійських ігор Токіо, срібні призери чемпіонату світу, тобто титулована гарна команда. Е, сказати, що цей результат нас сильно вразив, то ні. Ми в будь-якому випадку виходимо з групи.
Грати будемо, напевно, зі збірною Ірану. Тобто задачу мінімум ми виконали.
Від програми «Мінімум» наша збірна рухається до програми «Максимум». Україна вперше в історії вийшла у півфінал Паралімпіади у голболі. Наші збірники обіграли команду Ірану з рахунком шість три. Переможні м'ячі забили менш ніж за півтори хвилини до кінця зустрічі. У півфіналі Україна зіграє проти Бразилії. Матч відбудеться у середу, четвертого вересня.
І станом на середину п'ятого змагального дня на Паралімпіаді у Парижі Україна має в своєму доробку двадцять сім нагород і займає дванадцяте місце. Лідирує Китай, в них уже сімдесят дев'ять медалей. Далі йде Велика Британія та США. Залишайтеся з нами. Все найцікавіше дивіться у прямому ефірі на каналі Equalympic. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувались яскравим контентом та дізнавалися усі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижа. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»